Привіт! Сьогодні ми поговоримо про хаос і творення, а точніше, про одну з найцікавіших фігур у міфології – трикстера як культурного героя. У центрі нашої уваги будуть двоє справжніх майстрів своєї справи – грецький бог Гермес та скандинавський Локі. Давайте розберемося, як їхні витівки насправді змінили цілі світи. І ось тут, знаєте, виникає головне питання. Як так виходить, що той, хто сіє безлад, водночас може приносити щось корисне, якийсь прогрес? Саме це дивне протиріччя ми сьогодні і будемо досліджувати. І щоб у цьому розібратися, нам треба зрозуміти одне ключове поняття. Культурний герой Трикстер – це, знаєте, не просто якийсь хуліган. Це такий персонаж, чиї дії, хоч і часто, м'яко кажучи, сумнівні, раптом стають джерелом чогось нового, якихось важливих культурних артефактів. Саме ця подвійність і робить їх такими важливими. Отже, ми розглянемо два, мабуть, найяскравіших приклади. Це Гермес із грецького пантеону та Локі зі скандинавського. Обидва відомі своїми витівками, але ми побачимо, як саме ці витівки не просто створювали проблеми, а й, по суті, назавжди змінювали їхні світи. І починаємо ми з Гермеса. І знаєте, що найцікавіше? Його, мабуть, головний міф починається, коли він, ще немовля. Серйозно, здавалося б, що може зробити дитина? Ох, ви навіть не уявляєте. Тільки-но вилізши з пелюшок, малий Гермес одразу ж показує, хто він такий. Він робить щось руйнівне, вбиває черепаху. Але з цього руйнування він створює щось прекрасне. Перший в історії музичний інструмент – ліру. Це ж ідеальна ілюстрація його суті – хаос, який породжує порядок. Але на цьому він не зупиняється. Далі, далі малюк просто захотів їсти. Так, звичайна дитяча примха, але ж ми говоримо про Гермеса, тому звичайний шлях – це не для нього. І ось тут розкривається вся його геніальність. Він не просто краде, ні, він розробляє цілу спецоперацію, змушує корів іти задом наперед, винаходить якісь спеціальні сандалі, щоб заплутати власні сліди. Кожен його крок – це прояв неймовірної кмітливості, особливо як для немовляти. І от коли розлючений Аполлон його нарешті знаходить, що робить Гермес? Він використовує свою суперзброю, вдає із себе невинне дитя. Він каже: «Та подивіться на мене, я ж немовля, як я міг викрасти 50 корів?» І хоча Зевс, звичайно, йому не вірить, навіть його вражає така зухвалість. І ось тут найважливіший момент. Конфлікт вирішується не покаранням, ні. Він вирішується обміном. Винахід Гермеса, оця ліра, стає головним атрибутом бога музики Аполлона. А сам Гермес натомість отримує символи, що визначають всю його подальшу роль у пантеоні. Тобто пустощі привели до встановлення нового порядку.
Гаразд, з Гермесом зрозуміло. А тепер давайте перенесемося на холодну північ, до іншого трикстера. І це, звичайно ж, Локі, але його історія показує нам значно темніший бік цього архетипу. А все починається з абсолютно безглуздого імпульсивного вчинку. Локі просто нудно. І що він робить? Голить налисо дружину Тора, бога грому. Можете собі уявити реакцію Тора? Вона була миттєвою і дуже-дуже жорстокою. І от, щоб врятувати свою шкуру, Локі обіцяє все виправити. Але ж це Локі, він не може просто замовити нове волосся. Ні, він перетворює це на складну, небезпечну гру. Він влаштовує ціле змагання між найкращими ковалями-гномами, а на кін ставить власну голову. І тільки вдумайтеся, до чого це призвело. Витівка Локі, оця дурна стрижка, стала причиною створення шести легендарних артефактів. Гунгнір, Драупнір, Мйольнір – усе це основа могутності богів Асгарду. І все через один поганий жарт.
Але Локі не був би собою, якби не спробував схитрувати. Він же бачить, що може програти парі, і ризикувати головою він не хоче. Тому він перетворюється на муху і починає відчайдушний саботаж, всіляко заважаючи гномам працювати. Він просто не може грати за правилами.
І от що найцікавіше, саме через його саботаж у найкращого скарбу з'являється єдиний недолік. У молота Тора, Мьольніра, коротке руків'я, саме тому, що Локі у вигляді мухи на мить відволік коваля. Та попри це, боги визнають Мьольнір найкращим творінням, і Локі програє.
Все, здається, Локі в пастці. Гноми вже готові забрати його голову. Але тут трикстер робить свій хід. Він каже: «Зачекайте, парі було про мою голову, але про шию не було ані слова. А ви не можете взяти одне, не зачепивши іншого. Це ж геніально!» І Локі знову рятується завдяки своєму гострому, як лезо, розуму.
Отже, ми маємо дві абсолютно різні історії з різними героями та світами. Що ж їх об'єднує? В чому тут справжня суть трикстера і його роль у міфології? І це, мабуть, найдивовижніше. Обидва керуються, ну, скажімо так, не надто зрілими мотивами. Їхні виправдання майже дитячі. Але подивіться на наслідки. Їхні вчинки призводять до створення фундаментальних речей, які визначають силу і культуру їхніх пантеонів.
Давайте просто подивимось на це в порівнянні. Схема ж очевидна, правда? Є злочин, що створює хаос. Потім з цього хаосу народжується неймовірний культурний дар. І врешті-решт порятунок, але не завдяки силі, а завдяки кмітливості. Ось це і є формула трикстера культурного героя.
І ось чому це так важливо. У світі богів, де всі міряються надприродною силою та магією, трикстер показує інший шлях. Він демонструє, що гострий розум може бути набагато потужнішою зброєю, ніж будь-який магічний молот.
І саме це робить їх такими близькими нам. Знаєте, інші боги з їхніми надзвичайними здібностями – це щось далеке, недосяжне. А трикстер, хоч він і бог, використовує інструмент, який є в кожної людини – інтелект. Він ніби робить божественне більш людяним.
І наостанок це залишає нас із таким питанням для роздумів. Історії трикстерів показують, що навіть з помилок, з хаосу, з якихось безвідповідальних вчинків може народитися щось надзвичайно цінне. Можливо, і в житті іноді найбільші відкриття ховаються за найбільшими помилками. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!